Ви вірите, що формуєте дитину, але з першого крику вона вже починає змінювати вас. Ви вчите її жити. Але чи помічали, як вона вчить вас відмовлятися від власного життя? Ви думаєте, що даєте дітям технології, але насправді вони дають їх вам у новій інтерпретації. Кожне їхнє «чому» – це рядок коду, який переписує вашу систему. Ви думаєте, що керуєте, насправді ж ви підлаштовуєтесь. Ви виховуєте їх за старими правилами, але вони вже створюють нові. Ви пояснюєте їм світ, а вони сміються і показують, що світ можна бачити інакше. Ви створюєте їхнє майбутнє, але врешті вони створюють ваше. Діти – це не ваші копії, це дзеркала, які показують, ким ви є насправді. Діти. Ви виховуєте їх, чи вони перепрограмовують вас?